Ранку. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава, вітання Херсонщині нескорені. Розкажіть, будь ласка, як у вас пройшла ніч, яка ситуація станом на ранок?
Ну, на превеликий жаль, ночі були чутні вибухи по місту Херсону і дуже потужні вибухи. Окупант не залишає обстрілювати місто Херсон, як і всю правобережну частину Херсонщини. Вчора окупанти в черговий раз, можна сказати так, влучили в обласну дитячу лікарню. До речі, будівля знаходиться зараз пустою і там велися відновлювальні роботи. Слава Богу, ніхто не постраждав, але окупанти черговий раз знищують інфраструктуру міста і, до речі, знову таки медичний заклад. Також були завдані удари і по житловому сектору, тобто обстріли Херсона не вщухають, і вчора взагалі там рекордну кількість 90 разів був обстріляний місто Херсон і правобережна частина Херсонщини. Сьогодні також всю ніч було чутно вибухи і дуже потужні.
Пане Сергію, ну разом з цим вчора, на жаль, під час обстрілів і жінка померла від отриманих поранень. Що там відомо про постраждалих від обстрілів напередодні?
Дійсно, загинуло дві людини, є поранені, і так кожного дня ми втрачаємо людей після обстрілів, які ведуть окупанти. Кожного дня в нас є постраждалі, і це не припиняється, і це не припиняється, і обстріли не припиняються. Ну, вони взагалі лунають, там можна казати, що годинно, не можна казати, що якийсь там певний період є затишшя чи немає обстрілів. Обстріли лунають постійно, і потерпає так само місто Берислав від обстрілів, яке знаходиться безпосередньо на узбережжі Дніпра, і окупанти ведуть обстріли міста Берислава прямо з Каховки окупованої. До речі, і окупована Каховка знову-таки вчора в черговий раз була обстріляна окупантами. Тобто окупанти б'ють не тільки по правому берегу, а б'ють і по лівому берегу, по окупованим містам для того, щоб змусити людей виїхати з міст, які знаходяться на узбережжі Дніпра, там, де вони оголосили примусову так звану евакуацію, а фактично депортують людей до Росії.
Пане Сергію, ну я читаю от зведення ДСНС Херсонського, ну про позавчора, зокрема, що там 4 пожежі великі виникали і 3 там внаслідок обстрілів, а одна просто внаслідок необережного поводження з електроприладами і з вогнем. Яка ситуація з роботою саме ДСНС щодо ліквідації пожеж? Це теж вогонь, це страшний ворог, можливо, навіть не менше, ніж російський снаряд. Прошу.
Знаєте, робота ДСНС, вона дійсно, її можна назвати героїчною, тому що працівники ДСНС не тільки долають наслідки обстрілів і пожежі, а й рятують людей, евакуюють людей. І от ми казали з вами про обласну лікарню, то коли дитячу, то коли перший раз обстрілювали обласну дитячу лікарню, то фактично працівники ДСНС під обстрілами евакуйовували абсолютно всіх дітей, які там знаходились на лікуванні, і медичний персонал. І навіть тоді, при першому обстрілі, вдалося уникнути жертв. І після того, коли окупанти обстрілюють житлові квартали, а, до речі, ми вже бачили декілька випадків того, що житлові квартали обстрілюються саме запальними снарядами, то якраз робота працівників ДСНС є найголовнішою для того, щоб тушити ці пожари, ну і відповідно розбирати наслідки цих пожарів. Розуміючи це, окупанти почали завдавати удари по пожежним частинам, по саме ДСНС, по службі ДСНС, і в останньому випадку велика кількість машин, ну, майже всі, які знаходилися в цій пожежній частині, були, як то кажуть, знешкоджені окупантами. І, на превеликий жаль, якраз не на превеликий жаль, Херсонщина не потребує на зараз допомоги якраз спеціальній техніки з пожежними машинами, зі швидкими допомогами, тому що окупанти ще й б'ють по комунальним підприємствам, і по транспортним підприємствам, і по підприємствам, де є спеціальна техніка, і які розчищають і ліквідовують наслідки ворожих обстрілів. Тобто на сьогоднішній день якраз Херсонщина потребує спеціальну техніку для того, щоб долати наслідки обстрілів.
Ну, це вже звернення до наших міжнародних партнерів, спеціальна техніка і ДСНС, і медична техніка. Пане Сергію, я теж читаю новини, що вчора горіло і приміщення Червоного Хреста в Херсоні. Це приміщення Червоного Хреста українського чи міжнародного? І як ви діяльність двох Червоних Хрестів, чи вони обидвоє там представлені в Херсоні, оцінюєте протягом ось цієї вже періоду після деокупації Херсону? Прошу.
Не знаю інформацію, чи міжнародний, чи український. Знаю, що цей Червоний Хрест знаходився якраз в центрі міста. Це було обстріляний саме центр міста Херсона, була обстріляна лікарня імені Тропініних, ой, Водників, лікарня Водників була обстріляна, яка знаходиться якраз в центрі. Наступний удар був по відділенню Червоного Хреста, а який саме Червоний Хрест, тут я, чесно кажучи, не знаю інформацію. І житловий будинок там був обстріляний, це все в одному місці.
Пане Сергію, яка ситуація на окупованій частині Херсонщини, в окупованих містах, селищах?
Лівобережна частина Херсонщини потерпає від окупантів. Якщо ми кажемо про міста, які знаходяться на узбережжі, я казав, що окупанти цинічно їх обстрілюють для того, щоб змусити людей виїхати, складають списки і ускладнюють життя людей тим, що посилили кількість блокпостів, посилили присутність військових на цих блокпостах, вимагають спеціальні перепустки. За спеціальними перепустками люди мають прийти до окупаційних органів влади і пояснити саме, чому вони залишаються, і обґрунтувати, чому залишаються. Хто не має цю перепустку, буде затриманий, як вони кажуть, на блокпостах і фактично заарештований. Тому посилюється тиск на місцевих, посилюється тиск на місцевих і з огляду доносів за проукраїнську позицію. Знаєте, вчора в своїх російських пабліках рашисти навіть взагалі хизувалися тим, що вони виявили людину з проукраїнською позицією, як вони називають ждунов. І вони так і пишуть, виявили ще одного ждуна, і його розстріляли у себе на подвір'ї. Тобто окупанти навіть
І виклали це фото з документами, це те, що назвали показовою стратою.
так.
А наскільки змінилася от поведінка, чи стала вона більш жорстокою щодо місцевого населення?
Так, і дійсно можна зазначити, що стала більш жорстокою, і відзначається, що зараз по всій окупованій Херсонщині з'явились нові ФСБшники, і ці нові ФСБшники з новою такою люттю до українців починають зараз обходити з обшуками, починають зараз працювати з доносами, починають зараз знову таки хвилю чергових затримань, і, як ми бачимо, вже просто страчують людей за українську позицію.
Пане Сергію, а що з колаборантами, я маю на увазі з гауляйтерами і керівниками окупаційних адміністрацій, ну, Сальдо, його помічники, люди, які там районні адміністрації окупаційні очолюють. Що там в Генічеську, як там центр цієї гауляйтерської діяльності, що там відбувається?
Ну, вони знаходяться зараз здебільше в Генічеську якраз. Ну, з Генічеська вони розказують про те, яким там буде місто сад. Розказують, що там буде столиця, розказують, що там вони будуть будувати урядовий квартал Херсонської області, нове місто. І одночасно з тим розказують, що вони і місто Херсон звільнять. Тобто у них такий там певний дисонанс. Тут розказують, що столицю будують нову, і тут саме розказують, що і Херсон вони повернуть і звільнять, як вони кажуть. Тому там, знаєте, окупанти, мрії окупантів, вони настільки феєричні, що про них навіть казати не можна. Останній пьорл був те, що вони там навіть дорогу будуть будувати автобан кільцеву навколо Азовського моря, і вона буде проходити через Генічеськ. Він там навіть розказував по чотири полоси в одну сторону сальдо. Але єдине досягнення, яке вони можуть зробити і роблять, це вони там єноту, який викрали з Херсонського гідропарку, і возять з собою, показують, російський паспорт видали. Ну, це все, що вони можуть по суті, а все інше це просто декларування і не більше того. Але ж на превеликий жаль, і тотальне залякування, обшуки, в тому числі і в Генічеському районі.
А що там в Каховці повідомляється, що закрили лікарню для місцевого населення, для того, аби лікувати своїх військових? Яка там ситуація? І чи мають взагалі місцеві доступ тепер до медичних послуг?
Ні, це в рамках ось цієї так званої евакуації, фактично депортації, вони змушують людей і обстрілами, які ведуть, а ще й разом з тим закриттям лікарні, щоб людям навіть не можна було куди звертатися, тому що там після останніх обстрілів і обстріли, які були направлені по житловим будинкам в місті Каховка, було дуже багато постраждалих і були загиблі саме в місті Каховка. То з закриттям лікарні тепер навіть і хворих не можна надати першу медичну допомогу. А зараз хворих евакуйовують аж в Новотроїцьк. Новотроїцьк знаходиться на відстані 80 кілометрів від Каховки. І зараз всіх хворих перевозять в Новотроїцьк, і відповідно медичному персоналу поставили ультиматум, що ті, хто не виїдуть і не переїдуть в Новотроїцьк, то вони там будуть всі звільнені. Тому це відбувається в рамках депортації з населених пунктів, які знаходяться на узбережжі Дніпра. І це стосується не тільки лікарні Нової Каховки, така сама ситуація з Голою Пристанню, з Великою Лепетихою, ну і відповідно з Олешками і Верхнім Рогачиком. Тобто ці всі лікарні, причому Верхній Рогачик не знаходиться на узбережжі, він трохи поодаль узбережжя, але лікарня там так само закривається по інформації.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що цей ранок почали з нами, з нашими глядачами. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Рухаємо.